Василівна, учитель зарубіжної літератури онлайн-школи «Альтернатива». І сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство із епохою античності. Ми поговоримо про творчість Тіртея та Сапфо. Поглянемо на екран. Тема уроку. Не переключається. Особливості розвитку і види лірики в давній, в Давній Греції, Тіртей «Добре вмирати тому», ідея захисту рідної країни в елегії і античний ідеал героя та його авторська позиція. Ми пам'ятаємо, що в античні часи розвивається література і театр. Це взагалі стародавня Греція вважається колискою європейської культури. Висувається культ красивого тіла, зароджується філософія, медицина, точні науки. Відбувається боротьба за територію між містами-полюсами, полісами, скульптура, архітектура розвиваються, відбуваються і проводяться Олімпійські ігри, і боги вершать долі людей. І так, лірика, лірична поезія, вона була синтезом слова і музики, носила характер співу і виконувалася в супроводі музичного інструменту – ліри або флейти. Виникла у сьомому столітті до нашої ери авторська пісня, лірика, яку називали, і це була індивідуалістична поезія. Вона означає те, що виконується у супроводі ліри. Це такий музичний струнний інструмент, який за міфами був створений богом Гермесом. Лірика і ліра – це споріднені слова. Грецьке лірикос означає той, що співає під звуки ліри, музичний, хвилюючий. І лірика була невіддільна від музики, і саме слово музика походить від муза, тобто служниця бога мистецтва Аполлона. Музичне виховання у греків було обов'язковим. Ось так виглядала ліра, це е, давньогрецький струнний інструмент. Спочатку вірші виконувалися в музичному супроводі лірі, елліни називали ліричну поезію мелікою, тобто від грецького мелос – пісня, де музика і тексти зливалися воєдино, доповнюючи одне одного, тобто ставали синтезом і нерозривною єдністю. Лірика – це твори, у яких знаходять втілення найглибші та найщиріші переживання поета, його думки, відчувається особиста оцінка явищ життя.
І е, хочу зазначити, що три музи опікувалися лірикою. Це у нас горда Полігімнія, е, вона муза гімнів, урочистих пісень, які виконувалися на честь богів і героїв. Пристрасна Ерато, муза любовної поезії, ну, але найвищою музою вважали завзяту і ніжну Евтерпу, граційну покровительку лірику. І е, можна сказати, що натхнення, задум е, випромінює обличчя цієї музи, і зазвичай цю музу зображували з подвійною флейтою в руках як символом єдності поезії та музики. Ну і сюди ще приписують е, музу Каліопу, е, яку називають прекрасноголосою, це муза епічної поезії і вважається матір'ю Орфея. В перекладі з грецької музи означають мислячі, це доньки всемогутнього Зевса і богині пам'яті, покровительки мистецтв і наук, Мнемосіни, супутниці бога мистецтва Аполлона. Ось Парнас, є такий гірський масив у Греції, за міфами це одне із місць перебування Аполлона та муз, святилище поезії. А в переносному значенні Парнас означає світ поезії. Це фреска Ватикан, автор Рафаель Санті. Отже, на які види поділяється давньогрецька лірика, залежно від способу виконання? Якщо без музичного супроводу, то це декламаційна лірика, якщо з музичним супроводом – вокальна, пісенна. Декламаційна еллінські вчені не вважали лірикою, сюди належали ямби, елегії, а до вокальної пісенної – хорова і сольна, або як її ще називали монодична. Ямби – це народні викривальні куплети жартівливо веселого, сатиричного і дошкульного характеру. Це вірші про дружбу, стриманість, залежність людини від богів та інших. Представником такого жанру вважається Архілох. Елегія – це френи, ембатерія, це прославляння військової доблесті, філософські роздуми, утвердження патріотизму і роздуми про актуальні проблеми життя. Автори Тіртей, Солон. І вокальні у нас хорова гімни, це урочисті пісні на честь богів, пісні світського характеру, де уславлюються олімпійці та інші. Пейзаж, жіноча врода, звернення до, відбувається звернення до міфології. Алкман і сольна, який ще називають монодична, сколі епіталами, де оспівується кохання, дружба, захоплення мистецтвом і радощами життя. Представники у нас Сапфо, Алкей та Анакреонт.
І погляньте, будь ласка, на таблицю, назва жанру, е, до е, який це характер, який жанр, і е, до е, якого виду він належав, монодичного та хорового. Отже, ми бачимо, що віршовий розмір елегія, флейта, елегійний двовірш, гексаметр плюс пентаметр, виконувався ямб і хорей. Це у нас алкеєва строфа або сапфічна строфа. Так. І е, якщо хорова, то це оригінальні строфи. І ми бачимо, що представники елегії, виконання елегії, тобто флейти Тіртей, ямбу Архілох, монодичної сольної лірики, ми вже сказали, Алкей, Сапфо, Анакреонт, і хорової Піндар. Що ж таке ямб? Це е, двоскладова стопа з наголосом на другому складі, і назва виникла від слова ямбіки, тобто дудка, а хорей – це двоскладова стопа з наголосом на першому складі. Яка ж тематика елегійних віршів? По-перше, це роздуми про суспільні події і проблеми навколишнього життя, це політичні заклики, це прославлення воїнської доблесті, це звернення до молоді, поради, філософські сентенції і особисті проблеми. І так, представники ми бачимо Алкей, Тіртей, Анакреонт, Сапфо. І перший, про кого ми зараз поговоримо, це Тіртей. Тіртей зі Спарти – це постать легендарна. Боронити вітчизну – найвища честь. Подвиги мужні й великі, хай вас воювати навчать, як зазначав сам Тіртей. Роки життя – це перша половина сімнадцятого століття до нашої ери. Дані про життя цього видатного письменника, поета, досить суперечливі. Ще з античних часів дійшла легенда, що він був афінським громадянином і походив із дому Афідна, проте ця легенда малоймовірна. Напівлегендарний давні... <clears throat> давньогрецький елегійний поет середини сьомого століття до нашої ери, ім'я якого стало збірним у розуміння поета-воїна, за античним, проте малодостовірним переказом він був афінянином з дому Афідни, і якого відправили на допомогу спартанцям під час Другої Месенської війни шістсот вісімдесят п'ятий — шістсот шістдесят восьмий роки до нашої ери, щоб надихати воїнів своїми піснями. Пізніша легенда додає, що спартанці звернулися до афінян порадника через віщування дельфійського оракула, але афіняни не хотіли допомагати і відправили найнепридатнішу до військової справи людину, шкутильгавого шкільного вчителя, а Тіртей, прибувши до Спарти, почав складати елегії, і під впливом його поетичної майстерності спартанці здобули остаточну перемогу.
Отже, Тіртей вважається зачинателем жанру військової елегії, яка мала назву ембатерії. Елегії цього поета мали характерну композицію. На початку визначається тема, а закінчується твір закликом. Найвідоміші поезії «Воїни непереможного в битві Геракла нащадки», «Добре вмирати тому, хто боронячи рідну країну» і «О юнаки, у рядах тримайтесь разом». Яка ж тематика Тіртея, творчості Тіртея? Це хвала спартанським установам, міфи, що освячують устрій спартанської громади, це заклики до збереження доброго порядку, це прославляння військової доблесті, опис жалюгідної долі боягуза і невимушені, але сильні вірші стали в спартанців військовими піснями. Вони прищеплювали співгромадянам ідею масового героїзму в ім'я батьківщини та народу. Е, можна переглянути ось кадр е, із фільму «триста спартанців», е, знятий дві тисячі сьомого року Заком Снайдером. І знову ж таки гасло Тіртея: «Воїн народжується для війни та випробувань. Якщо розпочалася війна, спартанець має забути все, крім боротьби за перемогу». І так, елегія «Добре вмирати тому». Добре вмирати тому, хто, боронячи рідну країну, поміж хоробрих бійців падає в перших рядах. Гірше ж немає нічого, як місто своє і родючі ниви покинуть і йти жебракувати у світи. З матір'ю милою і з батьком старим на чужині блукати, взявши з собою діток дрібних і жінку смутну. Буде тому він ненависний, у кого притулку попросить, лихо та злидні тяжкі гнатимуть скрізь втікача. Він осоромить свій рід і безчестям лице своє вкриє, горе й зневага за ним підуть усюди слідом. Тож як справді не знайде втікач поміж людом ніколи ані пошани собі, ні співчуття, ні жалю. Будемо батьківщину й дітей боронити відважно, у битві поляжемо ми, не пожалієм життя. І так, це декламаційна лірика. Тематика цього вірша – це е, зображення відважних воїнів, які захищали рідний край. Це показ жалюгідної долі тих, хто зганьбив себе і свій рід, тікаючи від ворога. Спарт... Оспівував Тіртей спартанських воїнів. Ідеал воїна в поезії Тіртея – це мужній боєць, який вважає за честь загинути за свою державу. Ми бачимо характерну особливість композиції творчості Тіртея – це на початку визначено тему і завершено твір закликом. Художні засоби, епітети хоробрих, родючі, інверсія, інверсія, тобто незвичний порядок слів, матір'ю милою і батьком старим, діток дрібних.
І метафора «лихо та злидні тяжкі гнатимуть скрізь втікача, днів молодих не осипається цвіт, горе й зневага за ним підуть усюди слідом». І є звертання «О юнаки» та е, інші. Ваше завдання – подумайте над проблемою, порушеною у цьому вірші, навіщо Тіртей змальовує двох воїнів-спартанців. І так, ми бачимо, що у вірші постає у нас хоробрий воїн і воїн-зрадник. Хоробрий воїн – це у нас, е, який може загинути, але ця смерть почесна, тому що вона заради батьківщини і на захист своєї сім'ї. А воїн-зрадник буде вигнаний із полісу, він стане е, жебраком і буде поневірятися разом зі своєю сім'єю. Він не знайде ні пошани, ні співчуття, ні жалю. І наступна тематика у нас – це е, тема уроку, це Сапфо. Ми поговоримо про її вірш до Афродіти, або його друга назва «Барвношатна владарко Афродіто», звернення у вірші до Афродіти, богині кохання, образ ліричної героїні, глибина її почуттів та е, переживань. Отже, ми ознайомимося із особистістю Сапфо, з її творчістю і спробуємо глибше усвідомити красу і силу її поезії. Любовь разрушает мою душу, <coughs> вибачте, как ветер, опрокидывающий нагорные дубы. Но я буду отдаваться сладострастью до тех пор, пока не смогу, э, не смогу видеть блеск лучезарного светила. Сапфо. Біографічні дані Сапфо мізерні і суперечливі. Народилася вона на острові Лесбос. Її батько Скамандронім був новим аристократом, будучи представником знатного роду, він займався торгівлею. А її мати звали Клеїдой. Крім Сапфо, у них було ще троє синів. У шість років дівчинка осиротіла, і родичі віддали її до школи гетер. Почуття слова і ритму виявилося в Сапфо ще в ранньому віці, і уже у школі гетер вона писала оди, гімни, елегії, святкові і застільні пісні. Тут вона також опанувала гру на лірі, складала свої перші рими. І е, якщо вірити сучасникам, то Сапфо була невисокого зросту, дуже смаглява, з живими блискучими очима і довгими темними локонами уздовж щік.
Народилася вона близько шістсот тридцятого роки життя, вірніше, шістсот тридцятий рік до нашої ери, п'ятсот сімдесятий до нашої ери, представниця монодичної пісенної лірики. Перша в історії літератури оспівала чуттєву любов між жінками. Їй приписують оспівування цієї любові, була засновницею та начальницею дому муз при храмі Афродіти, гуртка знатних дівчат, яких навчала музиці, віршуванню та танцям. І у центрі її лірики теми любові, ніжного спілкування подруг, дівочої краси. Вірші відрізняються метричною розмаїтістю, за ім'ям Сапфо отримали назву «Сапфічна строфа». У стародавні часи поетичні твори Сапфо становили дев'ять книг, серед яких були гімни, весільні пісні, які ще називали епіталами, пісні любовні та елегії. І з усього масиву творчості Сапфо до нас дійшли, крім численних уривків, тільки дві цілі поезії. Це гімн до Афродіти, у якому поетеса благає богиню допомогти їй у коханні, і друга – це поезія, яка перекладена була пізніше римським поетом Катулом, і потім безліч разів була перекладена на всі мови світу. Це поезія, яка змальовує в усій реальності силу любовного почуття. І так, до Афродіти, барношатна владарка Афродіто. Барношатна владарко Афродіто, дочко Зевса, підступів тайних повна, я молю тебе, не смути мені ти, серце богине, але знов прилинь, як колись бувало, здалеку мої ти благання чула. Батьківський чертог кидала й до мене, на колісниці золоті летіла ти, міцнокрила, горобина зграє, її несучи, над землею темною, наче вихор, мчала в ефірі, так мені являлася ти, блаженна, з усміхом ясним на лиці безсмертним. Що тебе засмучує, що тривожить, чом мене кличеш? І чого бажаєш бентежним серцем, у кого схилити пейто повинна, у ярмо любовне тобі, зневажив хто тебе, Сапфо, хто тікає, скрізь піде за тобою, хто дарів не взяв, сам дари нестиме, хто не любить нині, полюбить скоро, хоч ти й не схочеш, о прилині знов од нової туги, серце урятуй, спомни, що бажаю, поспіши мені, вірна помічнице, на допомогу. І так, вірш присвячений Афродиті. Лірична героїня просить е, у богині: «О, прилинь і знов од нової туги серце урятуй, сповни, що бажаю, поспіши мені, вірна помічнице, на допомоги». Вона використовує епітети барношатна владарко, підступи тайні, міцнокрила зграя, блаженна Афродіта, безсмертне лице, бентежне серце, усміх ясний, вірна помічниця і метафору любовне ярмо.
Ми бачимо, що Афродіту, Афродіта дружелюбна у вірші Сапфо, вона готова за першим покликом летіти на допомогу і не дасть образити та засмутити подругу. Якою ж перед нами постає сама лірична героїня поезії? Вона красива, вона приваблива, вразлива, вона постійно захоплюється, здатна до сильних почуттів, примхлива, лірична та е, романтична. І ось так зображує Рафаель на Парнасі Сапфо, Климт Сапфо, Альма Тадема Сапфо і Алкей. Хочу додати, що е, існує легенда, достовірних фактів немає, що свого часу. Е, другий вірш, який дійшов до нашого часу, це вірш до богів е, подібний. До богів подібний, мені здається, той, хто біля тебе, щасливий сівши, голосу твого ніжного бриніння слухає й ловить. Твій принадливий усміх, від нього в мене серце перестало бухати. Тема цього вірша – це щастя і біль кохання і художні образи, які використовує е, Сапфо, це прекрасний коханий і лірична героїня. Основна думка цього вірша, що е, кохання полонило всю душу, не існує нічого, крім кохання, слова мовить не можу, очі не бачать, безсило никнув. І художні засоби, які використовує поетеса: ніжне бриніння голосу, пломінь тонкий – це епітети, метафора пробігає пломінь по тілу, порівняння мов трава пожовкла і безсило никнув. Ну і існує іще легенда, що Сапфо дуже рано поховала чоловіка і свою дочку. І існувала легенда, що Сапфо близько п'ятсот сімдесят другого року до нашої ери кинулась у море зі скелі на острові Левкадія, закохавшись у молодого грека Фаона, що перевозив пасажирів з Лесбосу на азійський берег, але не знайшовши взаємності. Але критики підозрюють, що і цей роман був вигадкою, а також знаходять пояснення самогубство. Кинутися з Левкадської скелі було поширеною метафорою, що означало очистити душу від пристрастей. Тобто подібні вчинки вважали ритуальними і практикувалися в культі е, Аполлону. А за іншою версією, Сапфо померла звичайною смертю в похилому віці, і про це свідчить один із її віршів. «Всю кожу мою сетью морщин старость уже изрыла, и стали белы пряди мои, прежде чернее смолы. А я красоте всей душою предана, и со мной, покуда люблю, солнечный свет, радостный, неразлучен». Е, ну, а на острові Лесбо ще зберігалися архаїчні замкнуті співдружності чоловіків і жінок, які проводили життя переважно спільно поза родиною, і Сапфо стояла на чолі одних із таких е, співдружностей.
Так, ну і на цьому ми завершимо наше знайомство із творчістю давньогрецьких поетів Сапфо та Тіртея. До побачення. Я, Іваровська Тетяна Василівна, вчитель зарубіжної літератури онлайн-школи «Альтернатива».